Таке собі відео-висновок. Я дуже вдячна вам, що ви дослухали, додивилися е, до кінця і, можливо, у вас виникли ще питання, і якщо вони виникли, залишайте свої коментарі, залюбки відповім. Або ви можете знайти більше відповідей на сайті Віпасани, посилання я лишаю в дописі, в дописі, в описі під відео. А, ось, власне, якщо у вас були певні сумніви їхати чи не їхати, вони повідпадали, і ви або точно їдете, або вже точно не їдете, ну, тому що, можливо, я щось таке розказала, що вам а, не, не резонує і не співзвучно, таке також може бути. Хоча нагадую, що практика віпасани – це не сектантська практика, це практика про те, щоб споглядати речі та процеси такими, як вони є. Ось, якщо це відео а, було цікаво, корисне, і ви а, відчули такий, от, знаєте, прям імпульс поділитися з ним, поділитися ним із кимось, зробіть це, тому що, можливо, саме цій людині треба почути саме цю інформацію. Якщо буде виникати більше питань, або я чимось можу допомогти в цьому питанні, або в інших питаннях, залишаю посилання на свою інстаграм-сторінку, можете мені написати, сконтактуємося, обговоримо залюбки. І, звісно ж, я закликаю вас продовжувати практикувати, якщо ви вже почали. І класно практикувати, коли ти отак от практикуєш, але ще класніше виїжджати на такі ретрити. Це, знаєте, як на такий в довготривалу відпустку поїхати і прям відключитися від зовнішнього світу і таку, наче перезавантажитись. Оце якраз віпасана про перезавантаження. Але вона буде працювати і буде набирати своїх обертів, коли ми продовжимо свою практику вже після неї. Я закликаю це робити стабільно, регулярно і буде приємно. Можливо, дуже, а може дуже неприємно. А можливо, навіть дуже гидко. Як би не було, пам'ятаємо, що віпасана – це про те, щоб спостерігати речі та процеси такими, як вони є. До скорих зустрічей!